Фізкульт, привіт, 10 клас. Отже, цього тижня ми починаємо вивчати модуль баскетбол і будемо опановувати перший з чотирьох видів в цьому семестрі. Це техніка штрафного кидка. Ну, насамперед хотів сказати вам, або щоб ви згадали, коли здійснюється штрафний кидок в трьох випадках. Перше, це коли при кидку, коли ви кидаєте і на вас здійснюється порушення правил. Тоді кидається або два, або три. Другий випадок — це за неспортивну поведінку, це технічний фол називається. І третій командний фол, коли на чверть ви командою набрали 5 фолів. Незалежно, там хтось там один, хтось там два фоли, вже три. Якщо п'ятий фол, незалежно, де він буде, або під кошиком, при кидку, або на своїй половині майданчика, то здійснюється теж штрафний кидок. Отже, в домашніх умовах нам що треба? Ну, я розумію, що кошиків мало у кого є. Від стіни відійти приблизно на 2 метри. Ну, ось у мене таке теж різнокольоровість палацу. Ось я така стрічку покласти. Це наша буде лінія штрафних кидків. Насамперед я буду демонструвати техніку в дзеркальному положенні для шульги. Хто шульга? Чого все починається? Починається зі стійки баскетболіста. Основна стійка, згадуємо трішечки на шпильки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Ось. Коли ви будете кидати штрафні кидки, ну, хтось виставляє ногу вперед. Ну, це помилка. Це помилка. Дозволяється будь-який кидок, який він влучить. А якщо ви робите крок вперед однією або іншою ногою, ви вже приблизно на пів метра, на метр подалі від кошика. Бачите, відділяєтесь, віддаляєтесь. Ось. Тому основної стійці. Коли ми будемо кидати, ми будемо робити стрибок. Стрибок робиться догори. Якщо ви заступите, перестрибнете, це заступ, це велика помилка і кидок не зараховується. Ось. І якщо ви знаєте, в волейболі можна, да, відштовхнутися при подачі і вже в майданчику в польоті робити, в польоті головне, де ви приземлитесь, різниці немає, то в баскетболі ні. Отже, стали основна стійка, поклали на праву руку м'яч. Лівою рукою ми підтримуємо. Але у нас буде домінуюча ліва рука, бо ми шульга, да? Правша робить навпаки. Коли робимо кидок, водночас у нас випрямляються ноги, ми вистрибуємо догори і руками, у нас м'яч приблизно десь на рівні грудей, ми піднімаємо м'яч приблизно на рівні обличчя і лівою рукою штовхаємо м'яч по дузі, по дузі. І щоб м'яч летів по дузі, не прямий. Прямий — це, ви знаєте, по всім законам фізики, геометрії, маленький відсоток, що він влучить. Щоб м'яч летів по дузі, але ж треба розрахувати, що у нас піддахова, да? Низько, це ж не спортивна зала. Ось. Ми штовхаємо м'яч по дузі в польоті, на самій високій крапці, коли ми вистрибнули, і чотирма пальцями усіма робимо такий рух, робимо такий рух, щоб м'яч обертався до вас. Ось такий. Чому? Тому що Додається відсоток влучання. Якщо ви трішечки там в дужку кошика влучите, він може сам себе проковтнути. І так, коли навчишся, ну, дуже краще, легше влучати. Отже, я демонструю, як це треба вам зробити. Можна декілька робити стуків, тому що роблять всі, як на уроках фізкультури, так і професіональні гравці, для налаштування. Ну, ви можете не виконувати стуки, але бажано трішки зробити. На оцінку це не впливає, на результат. Взяли м'яч і по дузі. Коли кинули, і ще приблизно секунду потримали руку. І ще приземлили. І ще раз. Вистрибнули повище і по дузі кинули м'яч. Дивіться, діти, якщо у вас будуть умови, можливо, у когось вдома є кошик. Я знаю, мало когось, але вони є. Можливо, буде така ситуація, де ви можете відвідати. Хто за кордоном, я знаю, там дуже багато майданчиків спортивних. То вам надається 10 спроб, і 10 спроб хлопчикам треба влучити 5 разів, дівчаткам 4. Бачите? Коли на дистанції, то вам теж треба зробити дівчаткам 4 кидочків, хлопчикам 5 на техніку, щоб я передивився, як ви робите, щоб вони були всі правильні. Щоб у вас був гарний результат, чого я вам і бажаю.